Привіт! Сьогодні у нас буде дуже класна і крута техніка. Частіше за все, ми її виконуємо з клієнтами, коли вони до мене приходять вперше і жаліються без конкретного запиту, жаліються на те, що усьо плохо, усі сфери все плохо. З грошима погано, з любов'ю погано, з роботою погано, з місією, предназначенням погано, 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 усюди все погано. А мені цікаво, з якого ж боку починати і де найгірше, бо саме з цього треба, скажімо так, стартувати. Тому ми виконуємо цю техніку. І я вам її зараз даю, щоб ви змогли самостійно її виконати. Адже моя основна мета всіх цих відео і цієї рубрики з коротенькими відеоінструкціями яка? Я даю вам вудочку, а рибку ловите ви самостійно. Кожна людина має право бути щасливою. Кожна людина має право жити своє круте життя. Живіть! Але часто люди реально не знають, з чого почати. Тому беріть аркуш паперу. У мене ось ось така палеточка, звичайні четверті листочки офісного паперу. Я буду використовувати маркери, але е, дуже люблю працювати з пастельними мілочками. Тому я вам реально рекомендую купити звичайний альбом в магазині канцтоварів, дитячий, де ви будете виконувати ці техніки, вони не розгубляться на окремих листочках. А також я вам рекомендую зайти в канцтовар і купити, наприклад, пастельні мілочки ось такого типу. Я, до речі, живу в Іспанії, але весь свій інвентар я перевезла сюди до Іспанії з України, тому до сих пір маю цілу купу різних матеріалів українських. Купіть собі пастельні мілочки. Це крутезний взагалі матеріал, з яким ви можете працювати дуже класно, тому що вони мають певну пастозність. Тому аркуш папера, хороші матеріали і let's go! З чого ми почнемо? Почнемо з того, що ви зрозумієте і налаштуєтесь на те, що ми зараз будемо розбиратися, з чого складається ваше життя взагалі, на які сфери можна поділити наше життя. Є багато різних класифікацій, багато різних підходів, <coughs> але до чого все зводиться? Зводиться все до того, що наше життя можна поділити на три сфери. Перша сфера – це сім'я, родина, кохання. Ось така сфера. І отут от я попідписую. Це у нас сім'я.
Туди ж можна віднести кохання, романтику. Туди ж відноситься секс. Туди ж відносяться діти, їх народження і їх виготовлення. Шуткую. Наступна сфера – це сфера якості життя. Тобто це гроші, це ресурси, це матеріальні надбання, це те, в якому доміку ви живете. Дайте запишу. Значить так, це ресурси і це якість життя. Повірте, якість життя людини в безпечному районі і якість життя людини в містечку, де у вас сусіди з девіантною поведінкою, буде відрізнятися кардинально. Погодьтесь. Тобто це матеріальні ресурси, те, що ви маєте, те, що вас оточує, в якому одязі ви ходите. Тобто це синтетичний одяг, дешевий, незручний, який шкідливий для здоров'я, чи це хороші натуральні тканини. Це макарони з кетчупом, які зруйнують ваше здоров'я, чи це нормальна їжа з якісними хорошими овочами і фруктами. Це, як я вже сказала, місце, де ви проживаєте. Це велосипед, ви їздите на автобусі, чи у вас власний автомобіль. Тобто це все про матеріальне оформлення вашої життєдіяльності. Угу. Добре. І ще один пунктик, ще одна сфера життя – соціальна реалізація. Це дуже важливо. Так, соціальна реалізація. Тобто, це відповідь на питання, хто я. Тут, да? З ким я? Тут що я маю? Якщо так. Якщо так. Да, узагальнювати. Соціальна реалізація, сюди ще можна дописати ієрархія. Частіше за все, одним словом пояснюється все. Ієрархія. А, трошки про цю сферу розкажу, бо з першою, другою все зрозуміло. Це що таке ця соціальна реалізація? По суті, це все те, що стосується того, хто ви є, який щабель в суспільстві ви займаєте і як ви себе ідентифікуєте серед інших особин. Людина, Homo sapiens, ви, я, будь-хто, ми примати, ми мавпочки. Що б ви тут погоджували зі мною чи ні, ми примати. Для нас дуже суттєво і важливо збиватися в такі стайки і жити великими конгломераціями. І займати ієрархію для нас абсолютно нормально, як і робити подих-видих.
Тому ієрархія – це якраз і є ота жага пролистати, як живуть однокласники в Instagram, які справи у сусідки, хто де які чоботи купив, кого де який там де чоловік, хто де, як, де яку там машину обновив, хто де яку докторську дисертацію захистив. Оце все якраз, коли ми порівнюємо себе з іншими, це нам приносить біль і дискомфорт, і ми не можемо зрозуміти, а де ж моє місце, коли ж я туди до гори доповзу. Оце все пов'язано з соціальною реалізацією. Тобто, як ви реалізувалися, як ви себе презентували, хто ви є, яку якби сходиночку займаєте ви. Отут сусідка Коля, отам сусідка, не знаю, Оля, отут от ви знаходитесь, там хтось нижче, хтось вище, але це соціальна реалізація. І тепер, якщо уявити, що ось ці три кити, ці три такі бульбашки, асоціюйте як хочете. Це ваше життя, ви реально розумієте. Навіть в процесі цього малювання ви реально відчуваєте, ага, тут у мене те-то, те-то, те-то. Цього нема, цього нема, ну мало бути. Угу. Тут от я маю, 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 не маю. Угу. І тут я, я себе уявляю, я з собою являю те, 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 те. А, уявіть, що ці три кити – це такий великий плот, трикутний. І він пливе по воді. Ви стоїте десь отут от по центру. І ви розумієте, що оця сфера, да, ну трошечки щось з цим плотом не те, в ньому є дірка, і звідти виходить повітря. Дірочка там. Або прям не дірочка, а діромаха величезна. Пшш. І плот хилиться на цей бік. І ви такий бжж, і ви з'їжджаєте. З'їжджаєте в соціальній сфері. Тоді ми звертаємо увагу в цьому напрямку. Якщо, наприклад, ви реально розумієте, що у вас проблеми з родиною, та-та-та-та-там, відчуваєте себе одним, одною, вам хочеться кохання, сексу, любові, романтики, дітей чи ще чогось, ви розумієте, що тут у сфері любові, кохання, взаємостосунків, близьких, близьких не просто із стадом і своєю стайкою приматів, близьких ви хочете чогось більшого з конкретними якимись людьми, або вам просто хочеться любові. Ви розумієте, що прррррм, і все. Посварилися з хлопцем, з бойфрендом, з дружиною, неважливо. Все, всі думки там. І вже по барабану, що каже про вас сусіди, вже не зрозуміло, хочу ту машину чи не хочу, чи хочу я кар'єрного росту, чи не хочу, чи хочу я у відпустку, чи ні. Голова ось тут. І все, ви спливаєте туди. Тобто цей трикутний плотик накрінився і спливаєте ви туди.
Якщо ж у вас проблеми з грошима, кредити, нема де жити, нема за що їсти, нема, там, не знаю, за що білет на трамвай купити, діромаха ось тут. Або щось зламалося, колесо пробилося, ви розумієте, що треба зараз кілька тисяч викласти на те, щоб типа, по... закупити нові колеса. Ви розумієте, що всі ваші сили, ваша увага, концентрація, все туди спливає. Уявили приблизно, да? Буває так, що до мене люди приходять і кажуть, усюди плохо, все плохо, ужасно везде. Як думаєте, з чого треба починати? Ну, це вже питання на терапію. Але якщо плохо усюди, починати треба завжди з ресурсів. Бо без грошей, без ресурсів, без піщерки, без задоволення і закриття базових фізіологічних потреб ви не зможете досягнути ні першого, ні другого. В холодній печері вимирають діти і кохання там немає. І коли вам голодно, ви не думаєте про інших істот, ви думаєте лише про себе. Це якщо так, утрірувати. Але якщо ви відчуваєте, виконуючи цю техніку, зараз там вже десята хвилина десь, да? Ми виконуємо. Якщо ви відчуваєте, що у вас завал усюди, забуваємо про ці дві половинки і концентруємося на цьому напрямку. Завжди починаємо з цього. Якщо тут закрито, тоді вже можна розбиратися з цими двома. Уявіть, що ви людина, яка, в принципі, підтягла всі сфери. І тут вроді ок. І з коханням все ок, і тут, і тут. Така людина тоді буде стояти по центру. І вона буде тримати баланс, і в її житті буде все ровненько. Тому мета кожної людини – зрозуміти, де в мене дірка, в якому плоту, з якого боку, підлатати, залатати і завжди тримати баланс по центру. Завжди на цьому хиткому трикутному надувному плоту, такий надувний матрасик, ви маєте триматися центра, щоб <clears throat> не було перекосу в романтику, не було перекосу лише ганітьба за грошима, не було перекосу, що скажуть, о, що скаже соціум, що скажуть люди. Бо якщо ви десь перейдете в якийсь бік більше, втратяться ось ці сторони. І ви тоді будете з'їжджати. Зрозуміли я про що? Тому якщо ви всі з головою в коханні, ні гроші не заробите, і тут трошки провисне. Згадуємо підлітків, які мають готуватись до екзаменів. А тут весна, літочко і кохання, кохання, кохання. Хто б там ті екзамени здавав, хто б там на ту роботу ходив? Зрозуміло, да, я про що? Те ж саме з грошима. Люди, які гоняться за грошима, від них відходять родичі, ображаються батьки, сваряться діти, від них там, розлучуються від них, так? Якщо ми беремо дуже людей, які там ганяються за матеріальним. Те ж саме соціальне. Будете дуже зайняті своїми фінансовими проблемами, ви будете займатися дуже коханням, соціальна ієрархія, кар'єра, також все посиплеться. І дивіться, тут не просто так іде перетин.
На оцих боках. Да? Тому що це реально має велике значення. Не зможете ви побудувати родину, коли у вас нема ресурсів. Угу, угу. Це правда. І не треба говорити про меркантильних дівчат. Це все фізіологічно і природньо. Те ж саме стосується ресурсів, як і життя. Якщо у вас буде соціальна реалізація, у вас апріорі будуть гроші. Бо вам будуть за це платити. Якщо ви будете гарним, крутим працівником, який реально розкрив свій потенціал, у вас будуть гроші. Ой, я трошки не тим кольором намалювала. Зрозуміли, да? І навпаки, якщо ви реально круто соціально реалізуєтеся, ви знайдете свій потенціал, ви займете місце в ієрархії, вам буде набагато простіше виховувати дітей, своїм прикладом показувати. Папа поліцейський, міліціонер, пожарник, я буду схожим на тата. Або якщо батьки займають певну ієрархію хорошу, діти відчуватимуть себе більше в безпеці. Так само, якщо ви займете хорошу соціальну позицію, розберетеся з собою, вам буде набагато легше знайти партнера, людину, з якою ви підете по життю. Тобто є певна своя ієрархічність навіть серед оцих всіх сфер. Спочатку ресурси, потім хто я є в соціумі, і потім я вже собі дошукую того, хто піде зі мною по життю. Тому, якщо у вас завал по всім фронтам, намалюйте, зробіть цю техніку, розпишіть, і все стане вам набагато зрозуміліше. А я зичу вам щастя, здоров'я і допоможіть собі самі. Я даю вам вудочку, а рибку ви ловите самі. До психологів треба звертатись, але психологи не боженьки, ми не можемо все за вас зробити. Ми можемо пройти, підтримати, побути, ось так от тицнути носом, на що звернути увагу. Але ваш шлях йдете ви самі. Ви самі маєте відчувати, виконувати певні техніки практики, відчувати себе, навчитись контактувати з собою.